Люди, які одружились з краще, ніж нічого партнером, як ваш шлюб? Мені здається, що ми обоє не дуже прагнули одружуватись. Домовилися, тому що у нас народилась спільна дитина. З тих пір минуло 22 роки, і я зі щирим серцем можу сказати, що він кращий чоловік, ніж я могла коли-небудь мріяти. Ця історія схожа з моєю, як дві краплі води. За винятком того, що в мене вже був трьохрічний син. Мій чоловік став найкращим батьком для нього та наших двох спільних дітей. Я завагітніла на дуже ранньому етапі стосунків і подумала: о курва, мені 22, у мене двоє дітей, згодиться й такий. Я повільно закохувалась. З роками почуття стали тільки глибшими. Він мій найкращий друг, без якого я не можу уявити життя, хоча минув вже 21 рік. Він ідеальний. Колега по роботі вийшла заміж за краще ніж нічого чоловіка 6-7 років тому. Це була одна з тих угод, де обоє людей вирішили влаштувати своє особисте життя перед старістю. За 8 місяців вони перейшли від знайомства до одруження. Очевидно, з часом стало тільки краще. Вони обоє почали активно намагатися покращити себе, відвідували терапевтів, знайшли нові хобі. І за цей час навчились чудово розуміти одне одного. Їм обом зараз трохи за 50, і вони поводяться як щаслива молода пара на корпоративах. Це неймовірно круто. У мене була колега з індійської родини, яка побралась зі своїм чоловіком за домовленістю. Вона вважала, що це набагато розумніше, ніж просто чекати, доки хвилею життя когось приб'є до вашого берега, або грати в лотерею в інтернеті чи щось схоже. У сучасній версії людей не примушують одружуватись, принаймні за її словами. Більше схоже на те, що ваша сім'я або професійна сваха намагаються знайти для вас найкращу людину. Потім ви ходите на побачення та перевіряєте, чи підходите одне одному. Я впевнений, що в інших ситуація складніша, але в її випадку, та у випадку людей, яких вона знала, виглядало, що друзі та родина добряче постарались та зробили їй послугу. Найкращим, на її думку, було очікування. Від вас не очікують, що ви закохаєтесь і одружитесь. Від вас чекають, що ви одружитесь і закохаєтесь. Ви виходите заміж за людину, яка вас помітно приваблює, і працюєте над тим, щоб краще пізнати її. Вважається, що любов буде зростати з часом, якщо ви підтримуватимете одне одного. Мій шлюб не зовсім краще, ніж нічого, але я також ніколи не був одержимий своєю дружиною так, як був одержимий колишньою. Одна з причин, чому я був готовий одружитись з нею, полягала в тому, що ми чудово ладнали, не лінувались працювати над собою, щоб покращити життя одне одного. Ми приємно проводимо час разом, не втрачаючи своїх особистостей та не розчиняючись одне в одному. Найважливіше, що ми обоє почуваємось в фізичній та емоційній безпеці разом. Тільки зараз я по-справжньому обожнюю свою дружину, люблю її більше, ніж будь-кого.
Був одружений 10 років, у нас двоє дітей. Це були одні з найщасливіших років мого життя. Ми в певній мірі були задоволені товариством одне одного. Зрештою, дійшли висновку, що ми просто не підходимо одне одному і розірвали цей союз. Та я ні про що не шкодую. Без неї я точно став би одним із вічних самітників. Тож я точно погоджуся з приказкою «краще любити і втратити, ніж не кохати зовсім». Друзі, сверблячка 7-го року реальна. Зараз ми перебуваємо на стадії, коли одне одного на дух не переносимо. І двійко маленьких дітей цьому ніяк не допомагають. Сподіваюся, що це мине, але хто знає. Наразі все трохи напружено, я проводжу багато часу, ховаючись у своїй чоловічій печері. Ого, хороше питання. Я думаю, ми з дружиною погодились одне на одного, але по-різному. Я раніше не був одружений, а вона була, і у неї були діти від першого шлюбу. Тож я одразу придбав цілу сім'ю і пропустив фазу медового місяця. Я хвилювався, що ніколи нікого не знайду. Думаю, вона теж хвилювалася, що проведе решту свого життя або матір'ю-одиначкою, або одруженою з іншим шматком лайна. Я проігнорував кілька червоних прапорців, які були досить незначними, але все одно іноді мене дратують. Коротше кажучи, ми разом понад 20 років і разом виховували дітей. Незабаром залишимося самі, бо діти подорослішали. Я сподіваюся, що ми заново відкриємо одне одного, коли діти покинуть дім, оскільки останні кілька років ми просто мирились із існуванням одне одного в спільному будинку. Співмешканці, які сплять в одному ліжку. Речі, які мене дратують, це в основному звички й уподобання, як от музичні смаки, вибір телешоу, їжі тощо. По суті, ми навчились займатись кожен своїми справами. З віком ми стали менш гнучкими, перестали ділитись інтересами. Проблеми зі здоров'ям заважають активному статевому життю. Якби я повернувся назад, то, мабуть, не зробив би цього заново, оскільки за останні кілька десятиліть зрозумів, що я надто егоїстичний, щоб мати дітей. Я змусив себе бути батьком лише для того, щоб дочекатись їх повноліття. Мені є що сказати з цього приводу. Хоча я ще не заміжня, перебуваю в стосунках з хлопцем, який не настільки конвенційно привабливий, як мої колишні. І знаєте що? Я ніколи не була щасливішою у своєму житті. Я шукала розкішних красунчиків, через яких усі мені заздрили. В результаті усі вони мене ображали, принижували та доводили до глибокої психічної нестабільності. Хлопець, з яким я зараз у стосунках, заробляє на рік шестизначну суму. Неймовірно талановитий художник, підтримує мене емоційно більше, ніж будь-хто. Має чудові сідниці та мрійливі очі. І любить мене настільки щиро, наскільки лише можна любити. Я думала, що ці стосунки просто для того, щоб не бути самотньою. А виявилось, що я зірвала джекпот. Не можу дочекатись, щоб вийти за нього заміж.
Це відстій. Я боявся самотності ще з юності, коли моє перше кохання вийшло заміж за мого друга. А потім подруги почали стосунки, покинувши мене з хлопцями. Як тільки на горизонті з'явилась перша краща дівчина, яка виявила до мене хоч якийсь інтерес, я міцно вчепився за неї. Моє его було в захваті від того, що дівчина так обожнювала все, що стосується мене. Це відчуття було п'янким. Я брехав, маніпулював і всіляко намагався зберегти ці стосунки. Ми майже 5 років у шлюбі, і я, чесно кажучи, хотів би залишитись неодруженим. Мені завжди судилось бути самотнім, тепер я це розумію. І хоча у мене все гаразд, я не отримую щастя від свого статусу батька та сім'янина. Моя бабуся через 40 років шлюбу зізналась мені, що їй не дуже подобається мій дідусь. Вона кохала іншого. Вирішила вийти заміж за дідуся, тому що її коханий не наважувався робити пропозицію. Але все змінилось, коли народився перший онук. Чомусь бабуся нарешті вирішила відкрити своє серце дідусю і покохала його. Вони почали проводити більше часу разом. На жаль, їхнє щастя не тривало довго, оскільки мій дідусь захворів. Він багато курив і помер через кілька років. Бабуся завжди шкодувала, що не відкрила йому своє серце раніше. До цього дня завжди плаче, коли заходить мова про дідуся. Їй зараз близько 90. Вона знала, що він любив її більше за життя. У мене є подруга, яка якось подивилась на мене та іншу подругу з нашого тріо і сказала: «Ну, пора одружуватись». Її познайомив із цим хлопцем спільний друг. Вони кілька разів порозважались в його машині після побачення. Через пару місяців зізнались в коханні одне одному. Після кількох років шлюбу з цим чуваком, який фактично ігнорував її стояння голою перед телевізором, бо дивився спорт, вона натякнула нам, що, схоже, зробила помилку. Ще за пару років вона пожартувала, що розлучилась би з ним, але занадто любить його сім'ю. Він ще й марнотратник, не агресивний і не ображає її, але більшу частину часу страшенно пасивний. Не робить нічого і не виконує своїх обов'язків. Щоразу, коли чергова робота закінчувалась, він витрачав більше часу на гру в гольф, ніж на пошук іншої роботи. Він не працював більше 10 років. Вона ж працює дуже багато часу. Оскільки він вдома, можна припустити, що він візьме на себе більшість домашніх справ, як от приготування їжі, прибирання, віднести полагодити техніку до майстрів. Але ні, вона натомість найняла прибиральницю, яка приходить кожні 2 тижні. Нестерпно нудно. Вони одружені близько 25 років і просто змирились. Не думаю, що вона щаслива, але чи можливо хоча б задоволена. Думаю, що це дуже сумно. Мій перший шлюб був шлюбом краще, ніж нічого, тому що я мала критично низьку самооцінку і боялась, що інакше залишусь самотня до кінця свого нікчемного життя. Через 1,5 року ми розлучилися. Тепер я одружена з чоловіком своєї мрії, щоправда, знадобився час, щоб знайти його.
Я була запасним аеродромом свого першого чоловіка. Ми розлучилися після 8 років зустрічань та 8 років у шлюбі. Ніколи не почувалась такою самотньою. Ми були всього лише сусідами по кімнаті. Добре порозумілися, було просто нормально. Чоловік номер 2 вважає, що я найкраще, що з ним трапилось, і часто це повторює. І він найкраще, що зі мною траплялося. Ми врятували одне одного, трималися разом у важкі часи. Дивно усвідомлювати, наскільки відрізняється справжній шлюб. Невже для людей все так просто? Я одружився з жінкою, яка була чудовою партнеркою протягом десятиліття, але в ретроспективі відчув, що вона змінилася, як і її цілі. Через рік шлюбу вона покинула наших старих друзів заради нової компанії, і ми, по суті, більше не хотіли проводити час разом. Я точно хотів одружитися з людиною, яку знав 10 років і якій зробив пропозицію. Але люди можуть змінюватися. Тієї людини, з якою я хотів жити, більше не існувало. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що ви думаєте про шлюб за розрахунком. Дякуємо за підтримку ось цим добродіям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансові реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!